Я піднімався гірською стежкою ще до світанку. Сказали: «Іди до нього сьогодні, говоритиме. А коли говоритиме, слухай і записуй, бо потім сам не згадаєш, що почув. Бо його слова не слова, а потоки. Вони, як дощ, просочують, змочують, але не одразу розумієш, чи то очищення, чи попередження». Я застиг у дверях дерев'яної хати. Він сидів на лаві, обличчя, мов вирізане з кори столітнього дуба. Очі ясні, живі, ніби бачили поза обрій часу. «Чому ти прийшов, сину?» – запитав тихо. «Люди хочуть знати, що далі буде». Старець змовчав, втупившись у вогонь, а тоді мовив. Його серце було чистим, як вода з гірського джерела. Я це бачив. Не тому, що знав його особисто, ні. Але коли людина йде з наміром добрим, небо це показує. Він не шукав престолу, його туди поставили. Та я скажу вам, він ніколи не мав стати президентом. І ти, що пишеш це, не бійся сказати людям правду. Бо істина, як вода, її можна затримати, але вона знайде вихід. Він хотів як краще. Хотів, щоб дитина сміялася, а не плакала в підвалі, щоб жінка не обіймала дитину в труні, щоб чоловік працював, а не ховався в лісі від повістки. Він говорив: зробимо дороги, і підуть інвестиції, поставимо лікарні, люди житимуть довше, зробимо державу чесною, народ віддячить. Але він не врахував одного. На нього давно вже чекали, як ягня на жертву. Бо ті, хто ділить світ на шахівницю, давно знали, що він прийде, і вони знали, що з ним не буде війни, буде війна через нього. Бо, послухай мене уважно, Путін чекав саме такого, доброго, відкритого, наївного, не воїна, митця, не стратега, коміка, не старого, молодого. Він знав, ось коли він сяде, буде мить, і він вдарить, бо не буде жорсткої руки, не буде крику злості, не буде відповідей. Того вечора, коли зірки не зійшли на небо, я відчув, щось ламається в світі, як тріснута вісь у возі, що тримає долю людську. Гори мовчали, навіть вітер стих. А я стояв серед скель і чув, як серце мені б'ється не в грудях, а в самому повітрі. Тоді все й почалося. Перший знак прийшов у сні, якого не просив.
Я стояв посеред поля, навколо безкраї лани, залиті сонцем, і на тлі ясного неба постать. Чоловік у білому костюмі з дитячими очима, усміхнений, відкритий. У руці тримав олівець і аркуш, і писав щось великими літерами, українською. Але літери зникали з аркуша, щойно він їх писав. Він не бачив цього. А я кричав: «Не те місце, не час». Але голос мій не долітав, аж раптом тінь, величезна, чорна. Вона вкрила сонце, і з тієї тіні висунулася рука, довга, кістлява, і показала на нього, ніби дозволила щось. І тоді земля під його ногами почала тріщати. Але він усе ще писав. Другий знак був наяву. Я тоді вийшов до потоку. Вода, завжди чиста й крижана, була мутною і пахла попелом. Не бачив я вогню, але попіл ішов з північного боку, звідти, де згодом прийдуть ракети. Я сів, занурив руку в потік і побачив видіння. Не очима, а серцем. Натовп людей на Майдані. Радість, енергія, сміх. Люди скандують його ім'я, але над головами небо тріскає, як скло. А з тріщин не світло, а темрява, що просочується, як масло з-під кори. І бачу, як серед цього натовпу стоїть старий чоловік з рушником в руках і тре ним очі, і каже: «Дивіться не на те, що на сцені, дивіться, що за кулісами». А люди не чують. Їм весело, бо вони повірили в казку. Третє видіння найстрашніше. У Велику П'ятницю, коли я спав не більше двох годин, до мене прийшла жінка, незвичайна, у вишиванці, зі сльозами на щоках. Обличчя, як у Богородиці. Вона тримала немовля, загорнуте в український прапор, а поруч чоловік у формі, з простріленим серцем. Я хотів заговорити, але вона лише сказала: «Коли обираєш не очима, а вухами, хоронитимеш дітей». І в ту ж мить земля затряслась. У видінні Київ палав, Севастополь здіймав дим, Харків був чорним, а вона стояла і молилась, не словами, а серцем, і вказала пальцем в небо. І я побачив величезний циферблат. На ньому лише одна стрілка, і вона наближалась до п'ятої ранку. Я тоді не розумів, що то значить. Але потім я дізнався, що перша ракета впала саме о п'ятій годині ранку двадцять четвертого лютого. Тепер розумієш? Ці бачення не були сни. Це були дзвони, попередження. І я казав людям, хто чув, той чув. Але більшість сміялися. Бо хто ж буде вірити старцю, коли з екранів усмішки, жарти, плани? Бо хто ж повірить, що добрий може бути згубним? Але найстрашніше – не видіння, найстрашніше – мовчання після них. Бо коли ти бачиш, як народ іде до краю, а мовчиш, гріх на тобі.
Але коли ти кричиш, а тебе не чують, це вже їхній гріх. Він ще буде в історії, як той, хто не повинен був, але мусив. Бо часто саме такі, найстрашніші. Не злий, а добрий, але не на своєму місці. Бо він хотів усмішок, а приніс похорон. Хотів мостів, а отримав руїни. Хотів єдності, а посіяв гнів. Не з волі своєї, але через незнання. Бо добро без мудрості сліпе. І тепер, чуєш, до мене приходять душі полеглих щоночі. Вони мовчать, але дивляться. В очах питання: а де ж наша Україна, яку він обіцяв? А вона в крові, вона в лікарнях, вона в скалічених душах. Бо навіть ті, хто вижили, не вийшли з війни. Вони її носять у собі. Він втратить себе, бо сумління буде їсти зсередини. Він буде усміхатись, але очі його змовкнуть. Одного дня він прокинеться і не впізнає світ. І тоді він піде, не тому, що його знімуть, а тому, що сам зрозуміє, не його це місце було. А тоді, синку, настане перелом, але не одразу. Бо йде інший, той, що чекає у тіні, той, кого ви не знаєте ще. Бо лиш тоді, коли впаде останній уламок від старої ілюзії, прийде нове. Не гнівайтесь на нього. Не він причина, він наслідок, відображення того, чим ми були. Наївні, втомлені, зневірені. Ми шукали диво замість працювати і обрали обгортку, а не зміст. Але тепер інше. Нова кров, новий дух. Той, хто прийде, буде мовчазний. Він не буде посміхатись. Він прийде в плащі, не у костюмі. І в його руках буде не мікрофон, а меч істини.